Верховній Раді. Всі громадяни, нам треба відкривати кордон, ну, четвертий рік. Ну, ми перетворились на Північну Корею з цими закритими кордонами, з тими обмеженнями, цими обмеженнями, безкінечними обмеженнями всього. Так не може країна існувати безкінечно. Так не має бути. Якщо мінімальне, що можна зробити, хоча б люди, от є чоловіки, які відслужили, або які броньовані, або які там, ну, всі ці категорії, які все одно не підлягають призову. Чому їм не давати можливість виїжджати за кордон, побути за кордоном, повернутися? Бо, повторююсь, всі ті, хто хотіли за кордон втекти від мобілізації, від слідства, від чого завгодно, вони всі це зробили. Я не знаю, не бачив жодних в них з цим проблем. А нормальні люди, звичайні люди, які нікуди не тікають, які просто хочуть виїхати за кордон по справах, просто поїхати відпочити. У нас розділені родини, сотні тисяч розділених родин. Чоловік живе в Україні, дружина з дітьми живе в Польщі. Ну скільки таких людей? Чому ми це робимо? От в мене просте питання.